Я всіх вітаю на каналі. У цьому відео буду робити дистилят з пшениці та оцукрювати його горячим методом. Для цього потрібна сама пшениця, ось вона. Потім набір ферментів. Це альфа-амілаза, глюкоамілаза, піногасник та бета-глюканаза. Також потрібні зернові дріжджі. Ось вони. Часто мене питають в коментарях, де я беру ферменти, дріжджі. Так ось я можу порадити свого постачальника. Познайомився я з цією людиною випадково через O L X, через оголошення, та вже не перший рік ми працюємо. Я завжди беру ферменти та дріжджі та отримую гарні, гарні ціни, робочі повністю ферменти, дріжджі та приємний сервіс. Посилання я залишу під відео. Спочатку оцукрювання. Гріється зараз вода у пароводяному котлі. В мене тринадцять кілограмів пшениці, гідромодуль бажаний один до чотирьох. Зараз я грію поки що тут сорок літрів води, потім я внесу цю пшеницю та додам залишок води. Перше, що я роблю, перше я додаю оцей фермент альфа-амілазу прямо в воду. Я не дожидаюсь, по інструкції сказано на вісімдесят градусів, але я колись так зробив, та до вісімдесяти градусів ця мука почала зварюватися в кашу. Це було не дуже зручно, тому я додаю одразу цей фермент. Можна додавати його прямо в холодну воду перед додаванням каші, щоб вона не зварювалася. На мій об'єм пшениці мені потрібно десять мілілітрів цього ферменту. Ось я вже приготував, тут трохи більше, але це нічого страшного, передозировка ніяк не повлияє. Я роблю завжди, ну, десь, десь тринадцять мілілітрів замість десяти. Це я роблю на всяк випадок. Так, додаю фермент до пароводяного котла. А зараз буду вносити пшеницю. Пшениця у пароводяному котлі, додав решту води. Зараз можна бачити, як погано вона промішується. Це тому, що фермент альфа-амілази, йому потрібно чотири години, щоб він розрідив цю кашу. Минуло трохи більше чотирьох годин. Давайте зазирнемо у пароводяний котел. Ось так виглядає розріджене сусло. Зараз спробую промішати. Як ви пам'ятаєте, воно погано промішувалося. Але зараз ситуація значно краще. У розріджене сусло треба додати два фермента. Це фермент Г для оцукрювання, глюкоамілаза, та бета-глюканаза. Бета-глюканаза повинна для того, щоб подавити зернову шапку. Якщо ви колись робили на кодзі, наприклад, зернові браги, ви пам'ятаєте, яка зернова шапка вспливає, яка може видавити кришку. Ось цей фермент потрібен для того, щоб позбутися цієї неприємності у вигляді зернової шапки. Температура внесення цих ферментів п'ятдесят вісім шістдесят два градуса. Менше можна, але не так ефективно, більше не можна. Вношу ферменти та перемішую затор. Минуло ще більш ніж чотири години. Зараз температура затора складає тридцять чотири градуси. Я вже приготував дріжджі. Розхід дріжджів два з половиною грами на один кілограм сировини. В моєму випадку тридцять два з половиною грами. Ось дріжджі вносимо у сусло та розмішуємо. Також вирішив зробити йодну пробу, щоб впевнитись, що всі крахмали перетворились у цукри. Для цього беремо трохи сусла. Так. Та йод. Додаємо краплю йоду, йод не повинен змінювати колір. Якщо колір не зміниться, як в моєму випадку, це нам каже про те, що крахмалу не залишилося. Але якщо навіть він змінить та крахмал залишився, пам'ятайте, що фермент глюкоамілаза працює навіть на холодну, та сусло дойде та оцукриться. А зараз буду вносити піногасник. Розхід піногасника три п'ятнадцять грамів на сто літрів сусла. Ну, у чайній ложці десь біля п'яти грамів, у мене менше ніж шістдесят літрів сусла. Я вношу, але я раджу вам розчиняти піногасник у води перед внесенням. Так він краще розподілиться по суслу. Так, це готово. Та вносимо у сусло. Та ретельно перемішуємо. Можна наблюдати вже якусь піну. Зараз вона повинна зникнути. Пройшло десь десять хвилин після внесення дріжджів. Як можна бачити, дріжджі одразу завелися, почали працювати, їсти цукор. Також можна бачити, що сусло, здається, що стало менше, але ні, це працює піногасник. Це була піна, зараз піни майже немає, ну, є, але дуже небагато. Ось так воно працює. Та я всім раджу залишати такий пояс безпеки для того, якщо буде мало ли що, піна чи дріжджі, чи зернова шапка. Хоча все було внесено, щоб вам не видавило кришку. Це дуже неприємно, коли брага розливається на підлогу. Завжди залишайте простір до кришки. Зараз буду зачиняти. Бродіння длиться приблизно дві доби.
Трапляється, що щось не розрахував та залив майже повну бродильну ємність. Що я роблю в таких випадках? Я використовую замість гідрозатвору ця трубка з пивної лінії. Вона ідеально підійде до резинки гідрозатвора по діаметру та використовую такий лайфхак. Такий гідрозатвор в мене, інакше приємна ємність, та якщо буде піна, піна та брага попре з бродильної ємності, вона попре через цю трубку у цю приємну ємність, а потім, коли піна заспокоїться, я переміщую все, що натекло з цієї приємної ємності, знов у бродильну ємність. Тим самим мінімізує якісь втрати. Цей метод робочий, вже неодноразово його використовував, та він мене спасав від мийки підлоги та втрат браги. Минула перша доба, бродіння таке активне. Зараз у бродильній ємності тридцять чотири градуси, але вчора температура піднялася до тридцяти шести градусів, тому що бродіння було дуже активне. Бродіння йде без пригод, діоптер, як ви бачите, чистий. А зараз я хочу зняти кришку та показати вам, як виглядає ця брага. Ось так зараз виглядає брага, все красиво, ніякої піни, ніякої зернової шапки. За це подяка піногаснику та ферменту бета-глюканаза. Трохи щось було ось, але небагато. Та обов'язково залишати це місце безпеки. Минуло дві доби бродіння, як можна бачити, гідрозатвор майже не працює, працює дуже повільно, та температура браги впала до двадцяти восьми градусів з тридцяти чотирьох. Це каже нам о том, що брага збродила та можна робити перший перегон. Апарат зібрано. Першу перегонку буду робити за допомогою пароводяного котла, тому що брага густа, але якщо ви не маєте такого обладнання, у мене на каналі є відео, як це можна зробити на звичайному перегонному кубі з фальшдном. Обов'язково використовую у цієї частини царги два мідних пижа для того, щоб вони затримали на собі серністе з'єднання. Після перегону сорока кілограмів пшениці я отримав спирт сирець, спиртозність його двадцять сім відсотків, об'єм тридцять шість цілих сім десятих літра. Зараз він залит у перегонний куб, та я починаю другий перегон, вмикаю нагрів. А поки гріється спирт сирець, я вам розповім, що я буду використовувати для другого перегону. Це мідна конусна кришка, мідний шолом, ще один додатковий мідний конус, він потрібен для того, щоб додати міцності на виході, та мідний сорочковий дефлегматор.
Перед використанням все мідне обладнання було мною ретельно вимито знутрі. Саме знутрі це дуже важливо, щоб не було ніяких сторонніх запахів та присмаку у готовому продукті. Зараз наблизились до відбору голов. Голов повинно бути не більше, ніж п'ять відсотків від кількості спирту сирця, залитого у перегонний куб. При моєму об'ємі тридцять шість цілих вісім десятих літра голов повинно бути десь максимум один і вісім літра. Але після першого літра я вже буду нюхати та приймати рішення, коли перемикатися на відбір ароматного тіла. Відбір голов роблю з такою швидкістю, десь приблизно п'ять-шість крапель на секунду. Це роблю для того, щоб википіли всі ізоаміли, які містяться у спирту сирцю. Також головні фракції буду розбивати на дві частини. Перша частина йде як технічний спирт, а друга частина піде в зворотній спирт та буде додана мною у наступну партію спирту сирцю пшениці. Відбираю голови без участі дефлегматора. Він є, але зараз він не активен, кран на нього замкнут та протоку немає. Це важливо, тому що я збираюсь відбирати першу частину ароматного тіла прямотоком без участі дефлегматора. А якщо я би зараз його увімкнув та відб-, відбирав би голови, а потім би вимкнув, то все те, що він стримував, полетіло би мені в, у відбір. Тому зараз він не активен. Відібралось перші сімсот мілілітрів голов. Е, Зробивши такий експрес-тест, це я роблю дуже просто, набираю трохи спирту з попугая та розвожу джерельною водою та нюхаю. Я ще відчуваю голови, але вже відчуваю переважно аромат пшениці. Тому я приймаю рішення, це буде перша половина голов. Зараз я зміню цю ємність, а другу половину це буде вже оборотний спирт. Беремо ці голови та зливаю їх до технічного спирту, який я використовую для розтопки мангала, а також у склоомивачі в моєму автомобілі. Все, збираємо другу частину голов, яка піде в зворотній спирт. Дібрав ще майже літр голов, експрес-тест показав, що ніяких голов вже немає, та переходжу до відбору ароматного тіла. Відбір, відбір ароматного тіла, для цього я замінив приймальну ємність, ось вона, та збільшив потужність тену. Ось зараз покажу вам швидкість відбору. У струмені зараз вісімдесят три Дефлегматор зараз вимкнутий. Він мені потрібен для того, щоб контролювати за його допомогою спиртуозність у струмені. Я не буду дозволяти опускатися спиртуозності нижче, ніж вісімдесят відсотків. Це роблю для того, щоб при доведенні до питьової міцності не було опалесценції. Тому зараз я все залишаю як є, та буду приходити та дивитись на спиртуозність на ареометр. Коли буде вісімдесят відсотків, я буду вмикати дефлегматор та покажу вам, як це робити. Зараз десь середина перегону, набралось вже біля чотирьох літрів, повинно бути вісім з копійками. Дефлегматор ще я не вмикав. У струмені зараз вісімдесят два — вісімдесят три відсотки. Рішення ввімкнути дефлегматор, кран на чверть оберта. Щас. Так, і зараз вісімдесят два і шість градуси зверху колони. Зараз вона буде потрохи падати, ця температура, та буде підніматися спиртуозність у струмені. Минуло декілька хвилин, як можна бачити, піднялася у струмені спиртуозність, також знизилась температура зверху колони. Ось так я буду робити до кінця. Якщо відбор буде дуже сильно падати, можна трохи підняти потужність тену. Якщо ви так зробите, то спиртуозність все одно буде вище, ніж якщо ви не вмикали дефлегматор. Ось такий зараз розхід води на дефлегматор. Покрапельно. Набралося майже вісім літрів дистиляту. У струмені зараз вісімдесят відсотків. Більше я не можу підтримувати вищу спиртуозність. Ось так впала швидкість відбору. Я постійно піддавав води на дефлегматор та підвищував потужність тену. Балансував між цими двома значеннями. Зараз ось такий розхід води на дефлегматор. Якщо ви пам'ятаєте, спочатку було покрапельно. Та на цьому етапі я приймаю рішення переходити до відбору хвостів. Для відбору хвостов я вимкнув воду на дефлегматор, то увімкнув тен на сто відсотків потужності. Відбирати хвости буду до двадцяти відсотків у струмені, тому що апарат непогано зміцнює у такій конфігурації з мідним шоломом та двома мідними конусами. Тому до двадцяти відсотків. Зараз у струмені сорок відсотків, чекаємо на відбір хвостів. Ось результат моєї роботи. Я отримав сім цілих шість десятих літра пшеничного спирту. Спиртуозність його склала вісімдесят два цілих сім десятих відсотка. Та щоб довести цей спирт до питьової міцності до сорока відсотків, а саме ця спиртуозність мені подобається у пшениці, мені треба додати вісім цілих чотири десятих літра води. Ось вони. Та я отримав п'ятнадцять цілих сім десятих літра пшеничної дистилята сорок відсотків.
Все, друзі, готово. А зараз цей дистилят відправляється на відпочинок. Термін відпочинку буде складати один місяць. За місяць я чекаю вас на дегустації. Па-па! Я всіх вітаю на дегустації. Перед вами пшеничний дистилят, який відпочив майже два місяці. Як ви можете бачити, він прозорий, як сльоза. Це тому, що спиртозність його у струмені була не нижче, ніж вісімдесят два відсотки. Якщо би я опустився до сімдесяти п'яти, наприклад, відсотків, він був би трохи мутнуватий з опалесценцією. Але я знаю про ці особливості зернових дистилятів, тому я знайшов для себе таку формулу не опускатися нижче, ніж вісімдесят відсотків. Тоді вони виходять ось такі прозорі. Також ще можу сказати, що якщо ви розраховуєте, що отримавши такий дистилят, він буде хоч трошки схожий на водку, яка продається у мас-маркеті, на якій написана пшениця, ви дуже сильно помиляєтесь. Тому що цей продукт, він має аромат зерна, він має післясмак зерна, він значно м'якіший, ніж мас-маркет. Але не всім до вподоби цей зерновий смак та аромат. Особисто мені подобається, та я маю цілу армію прихильників зернових. Напишіть в коментарях, як вам зернові дистиляти, якщо ви колись їх куштували. А зараз мені не терпиться вже скуштувати цей напій. Давайте вип'ємо за гарні напої. Як я казав вам раніше, цей дистилят має потужний зерновий аромат та приємний зерновий післясмак. По м'якості він знаходиться десь не самий м'який з зернових, але всі зернові вони м'які, якщо порівнювати з фруктовими дистилятами. Він такий, можна сказати, якщо я вважаю, що саме м'який це жито, то це, мабуть, саме такий прожигаючий. Але це приємно, та я з задоволенням вживаю цей напій. Цей напій є аперитивом та гарно поєднується з першими, другими жирними блюдами та салатами. Якщо маєте якісь питання, запитуйте у коментарях. Ще в мене в бочці дозріває такий самий дистилят пшеничний вже півтора року. Буде цікаво спробувати цей діжестив. На цьому все. Всім па-па, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цікаве відео.